Привітики, друзі! Доброго раночку!
Донись.
Розпочинаємо нове відео.
Я.
І сьогодні ми з Алісою хочемо вам показати, який нам вчора зробили подаруночок.
Чая.
Ось так. Ось такий пакетик нам принесли родина власників наших апартаментів. Вчора ввечері ми, коли прийшли з прогулянки, вже готувалися <laughs> вечеряти, нам постукали в двері і принесли подарунок.
Давай.
По-перше, в цьому пакеті була ось така велика коробка смаколиків. Так.
Це тобі вже я.
Давай. Ось такі рулетики. Зараз, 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 Аліса, не поспішай, будь ласка. Не поспішай.
Ще.
<laughs> Так, добре, Аліса хоче це показати, то показуємо. Дубль два. Нам принесли рисовий пиріг. Але якщо ви пам'ятаєте, ми вже з вами розпаковували і пробували рисовий пиріг, то був куплений в супермаркеті, а це домашнього приготування. Тобто можна буде зробити дубль два, спробувати ще одну версію. І ми це хочемо зробити. Ми зараз з друзями підемо на каву, я візьму пиріг з собою і там ми його спробуємо. Порівняємо, чим відрізняється магазинна куплена версія від домашнього.
І ще кава.
Можливо, домашній буде смачніший. Так, тепер я вам покажу ось ці рулетики, які тут в коробці, тому що коробка, бачите, величезна. Традиційно в'єтнамці дарують один одному ось такі подарунки. Я була дуже здивована.
Я люблю юбка.
Любиш подарунки? Я була дуже здивована, коли вони, коли їх побачила на порозі. Ось так.
Татусь!
Ціла коробка ось таких рулетиків з начинкою.
Були, тату.
Лови. Аліса завжди, Аліса завжди бере смаколики і для себе, і для тата.
Ні, ми візьмемо їх з собою.
Цукерки випрошує у мене і для себе, і для тата. Тож, а, були здив...
Я люблю.
я була здивована. Я знаю, що в'єтнамці дарують подарунки, але я була не готова, <laughs> що нам принесуть подарунок. Потрібно буде також щось, мабуть, купити, їм презентувати, тому що в них є хлопчик трішки менший від Аліси. От, декілька разів вони гралися. Тож такий дружбан є у Аліси. Так, Аліса?
А ще я вчора помила волосся шампунем. Ось цим, що купував Женя і що тхне просто жахливо. Мені дівчата в коментарях писали, що, можливо, в складі є витяжка дьогтю, що такий запах неприємний дає, що дігтярне мило дуже неприємно пахне.
Ні, це не дегтярне мило.
Ти...
Запах це саме це якихось рослин.
Ну, так, можливо, тут є і дьоготь, я не знаю. Не знаю, як він пахне, тому що я ніколи дігтярне мило не використовувала. Але я вам хочу сказати, що мені, я вчора використала цей шампунь, і мені дуже подобається моє волосся. По-перше, воно не таке пухнасте. Як я використовувала попередній шампунь, в мене прям було таке, знаєте, прям кульбабка, <laughs> ну так, як кульбабка була.
Кульбаба.
А воно більш рівніше. Ну, знаєте, я, мабуть, вже трішки звиклася з цим запахом, і не, не такий, не такий цей шампунь мені смердючий, як було спочатку. Щодо волосся, мені подобається, що з'явився блиск на волоссі.
Не жирно.
Волосся блистить, воно не пухнасте, стало більш рівніше, немає ось цих закручених кучерів внизу. Хоча мені і подобалася та моя зачіска <laughs> з об'ємом, але це щось ось новеньке. Дуже приємне волосся на дотик. Незважаючи на те, що шампунь пахне неприємно, мені результат на волосі сподобався. Ну, це ось перший день, тільки сьогодні. Я вчора лише помила. Після нанесення мені здалося, що вже запаху немає, волосся пахне приємно, але Женя сказав, що воно пахне на всю хату. Неприємний запах все-таки був. Я просто...
Ні, він специфічний, чого він неприємний? Він специфічний.
Ну, окей, тобі специфічний, мені трішки неприємний.
Так, ну, специфічний запах і може бути неприємний.
Угу. Я просто, коли мила волосся, коли ходила з цим запахом, я трішки вже з ним звиклася, і мені здавалося, що його вже немає, але насправді він був.
Поклади, де ти його взяв?
А, але я не скажу, що це такий запах, що його не можна пережити. Можна пережити, а тим більше, якщо результат від використання гарний, то чому би і ні. Поки що в смітник він точно не летить. Побачимо, як він буде, як волосся буде себе почувати далі, який буде ефект та результат. Ой! Ні, Аліса, потрібно тата зачекати. Куди? Поїхали.
Ми катаємо їки.
Йдемо на каву. Сьогодні без прогулянки, я сподіваюся, бо погода прохолодна у нас сьогодні. Вчора було хоч трішки сонячно, а сьогодні затягнуте небо. Ми сиділи вдома, так померзли. Вийшли на вулицю, трошки пройшлися, трошечки тепліше стало.
Зараз поп'ємо каву з друзями, спробуємо ще один пиріг, ще один варіант пирога. Ну, хочу вірити, що він виявиться смачнішим. Ось так. Як все гарно прикрашено. Я ось іду, квіти, квіти, квіти. Нам потрібно ще сьогодні сходити, закупити продуктів на базарі, овочів та фруктів, тому що а, завтра останній день, здається. Так, завтра сьогодні двадцять восьме. Останній день, коли буде працювати базар. Ну і на останній день вже не хочеться відкладати, щоб щось і купити, щоб вже не прийти на пустий базар, коли всі вже розпродались. А що в магазині потрібно буде там деякі продукти купити, бо все буде зачинено. В'єтнамський Новий рік починається, і всі заклади харчування, магазини все зачиняють. Мабуть, і кав'ярні будуть зачинені, але я от не пам'ятаю, як було в минулому році. Ми десь все-таки каву пили. А, тож не все буде зачинене. Десь таки будуть відчинені кав'ярня, а наша кав'ярня зачинена. Ось кав'ярня, в яку ми йшли, вона зачинена. Вже зачинили. Підемо десь в інше місце. І поруч кав'ярня також. Тут висить замок. Зачинили все. Будемо шукати. Будемо шукати. Там зачинено, Женя. Ви прийшли і не побачили. Зачинено. Так, шукаємо, <laughs> де є кав'ярні. Відчинені.
Виглядає дорого багато.
Спеціально стіну обламали, бачиш? Де? Ага. Пооббивали.
Дивимося, що тут коштує кава.
Ага, тут тільки кава. А do you have banh mi? Banh mi you have?
Sorry, we don't have. We don't.
You don't have food, yeah?
Лате сорок тисяч.
А тут нема.
Бери мені з мілком ото.
О, чекай, cinnamon. Що таке cinnamon? Це ж той пиріг. Можливо, він якийсь інакший, будемо пробувати. І ще.
Поперед... Попередній ми пробували, він був куплений в магазині, а це домашній. Тому є надія, що він буде набагато смачніший, ніж той, який ми куштували минулого разу.
Це вона сама робила?
Я не знаю, я бачила, що їх продають, це як самі їх готують, бо той в нас був, ну, типу, як магазин.
Ага. І ще дала ось такі солодощі з яйцем, смак яйця.
Те ж саме.
А ось це в нас полуничка з яйцем. Ще не пробувала, але зараз з Віки почнемо. Віка, будеш? Ти перша.
О,
Так, що в нас пиріг? Ну, похожий, похожий на то.
згущенка.
Так, те саме всередині, як і минулого разу було.
Тобі так не треба.
Так, Віка, скажеш, коли готова їсти. Готова?
Чекай.
Зачекай.
Сніданок з клубникою. Їж самі лука, всі дві.
Ні, я не буду.
Пробуй. Пробуй.
Мам, ти завжди її робила.
І ще й зрівняв, ну, типа, клубніку, то і так похоже, це фрукт.
Це моє?
Так,
Угу.
Як фрукт, я люблю клубніку.
мабуть. Воно ж, мені здається, все отак.
А в тебе також така сама, так?
Ні, в мене був цей моголь-моголь, я ж беру стандарт.
Та Інна ж, а Інна ж казала брауні.
Віка, ти з'їла?
Ні, у мене ж була просто згущенка і ці.
Ні, не подобається мені.
Значить, не дуже ти голодна.
Ні перша спроба, ні друга спроба.
То не наш. Ні, мені цей другий ліпший, але це фу.
А я тоже.
Окей.
Мені, до речі, писали, що, можливо, його якимось соусом потрібно приправляти. Тут трішки є, я відчуваю, перчика додали ем, всередину
Угу.
Ще один.
начинку, але це не рятує ситуацію.
Будячки, будячки,
Не дуже це смачно.
Вона золоте капучино знов.
будячки, будячки.
Що ти там писала?
Я кажу, нам ладно. Він дивиться на мене.
Моя кава сьогодні дуже гарно
Микола, коли там проїхав передо
подано, дуже приємно. Тут тепле молочко збите і кава. Будемо змішувати і пити. Але Аліса хоче спробувати молочко. Ні, дома молочко не п'є.
Все, не пішла?
Ану, спробуй. Що таке? Не смачно?
Я пішов на урок.
Не будеш?
Так, Віка вже пішла.
Що це?
Дегустатор пішов додому.
Це кава.
Я зараз буду пробувати цю булочку.
Давай.
Змішаємо каву з молоком ось так.
Олег казав, що дуже смачна. Смачна?
Ну так, похоже на наше барні.
Давай ще.
І зараз я буду пробувати, але я буду пробувати зелений, просто з яйцем.
Ні, діткам не можна каву.
До речі, пахне смачно. Тому, але смачно.
Ну що ж, каву попили, тепер йдемо на базар, дещо купимо з овочів.
Да ну прикольно, от для Києва оця от машинка її головою.
Курочки там! Клас! Малесенькі такі.
І хоче.
Так, бачиш, ціле хазяйство. І курочка, і песик, і котик.
А ти
Вон, бачиш, повезли квіти, кумкват повезли на байкові, мабуть, все, що не розкупили ще.
Давай, давай, ми все одно, коли будемо стояти, купляти, що вони підійдуть.
Đi đây, mấy tiền đó ơi, trả tiền, trả nợ.
Ох ти, блін.
Hello. Ой. Окей. десять тисяч драгонфрути візьму. Жінка каже, бери. Візьму трішки. Вже розпродаються. Немає моєї дівчинки, в якої я завжди овочі беру. Де все є те, що мені потрібно.
Нічого нема.
Да, вона казала, що до двадцять дев'ятого до вечора буде працювати. Що трапилося? Брудне?
На рівному місці падає.
Виперемо, Аліса, нічого страшного. М, так. А how much? Okay. And how much? Same.
Ba khoai tây ba.
М, Так, будемо щось брати зараз. Помідорчики, огірочки, зараз візьму картоплю, а можливо капусту, така велика капустина. Але візьму, окей. Цибулю мені ще потрібно. А, є в дівчинки цибуля. Добре. Так. Ой, картоплю таку я не люблю, дрібненька. М, вже нема тут що вибирати цю картоплю, ні, не хочу. Не хочу. Цибулю візьму. М, Огірочки такі вже, звісно, підв'ялі, але беремо хоч якісь, бо потрібно було таки скуплятися трішки раніше, хоча б вчора. А ми вчора прогуляли.
А там...
Женя аж там, а
Чуєш, тут во по п'ятнадцять тисяч ці, але їх там вже є.
А я по десять взяла.
А я по п'ятнадцять, бляха, так дешево. Офігеть, це я буду піде. Просто я пам'ятаю, вони в тому бо завжди.
Пакет овочів у мене вийшов. сто двадцять тисяч донг я заплатила. А за драгонфрути, які взяла трішки раніше, то двадцять тисяч. Вони були по десять тисяч за кілограм, два кілограмчика. Ще, ще фруктів мені. А, і ще картопля мені потрібна. Так, картопелька мені ще потрібна. Картопелька. З овочів. Наче все. Тут нема картоплі. Ось тут бачу, гарна є. Тут є гарна картопелька, зараз запитаю. Hello. How much? How much? двадцять п'ять. Картопелька дороговата.
Có người làm mà lát.
How much is?
Này hả?
How much? How much?
Ở này
Ну, яка здоровенна капуста є, наскільки вона там? Півтора кілограма, здається.
một kilo là hai lăm.
двадцять п'ять тисяч за кілограм.
Này một ký sáu là bốn chục ngàn.
сорок тисяч буде. Ну, давай, окей.
Bỏ vô bô vậy.
Yeah. Так, цвітну капусту і взяла і картопельку сто сім тисяч і заплатила. Дивіться, ось на базарі вам ріжуть прямо ось такими тонесенькими шматочками м'ясо. У них завжди такі гострі ножики, топорики. Вдома ти так не наріжеш, так тонесенько-тонесенько. Завжди я дивуюся такому сервісу. Але в'єтнамці беруть отаку жменьку, завжди жменьку м'яска, жменьку фарша. Я приходжу два кілограма фаршу, два кілограма печінки беру. А в'єтнамці так не купують. Так, ну що ж, ми йдемо в магазин зробити вже кінцеві, кінцеву закупівлю продуктів, все, що залишилося докупити, тому що я так підозрюю, що завтра магазин вже не працюватиме. На базарі ви бачили, що вже <laughs> складалися деякі торгівельні точки, тож Не знаю, мені жінка сказала, що ще завтра увечері вони мають працювати, але що там буде вже завтра увечері, ви уявляєте. Це завтра вже отакий передсвятковий день, тож я боюсь, що завтра вже магазин не працюватиме, нам потрібно ще закупитися хлібом, хоча б на там, два-три дні, щоб в нас був запас хліба. Ще у мене вершкове масло закінчилося, то також потрібно взяти. Ну, все-таки кава, каву візьму, бо закінчується, можу не дотягнути. І наші друзі попросили також їм взяти хліб, купити. Та ми зараз пройдемося, прогуляємося в їхню сторону, віднесемо їм хліб, бо біля них е, такого магазину немає. Є купа різних інших магазинів там. Є місцеві магазини, які пекарні, які <laughs> дуже рано вранці відчиняються, печуть та продають хліб, але, скоріш за все, вони вже також зачинені, а я вдень прогулювалася, коли укатувала Алісу на денний сон, я бачила, що Монмілк ще відчинений, бо ми так чомусь почали хвилюватися, що, можливо, вже й Монмілк зачинився, тому що Вінмарт вже зачинений. Ну, дня чотири-п'ять точно буде зачинено все. Тож, по цій причині ми купуємо продукти. Але, і скажу я вам, що скільки не накупи, все рівно щось забудеш, про щось не подумаєш. Заздалегідь в минулому році ми взагалі е, не робили запасів і вижили. Ну, тож це не так критично і не так страшно. Не підходь туди близько, не підходь. Так, ну що ж, купили ми все необхідне, несемо додому свої пакети, залишимо і занесемо друзям. Ми в магазині, мабуть, більше години провели часу, тому що о, хліба не було, а тут в магазині в цьому є пекарня. Вони ставлять на випічку, то ми прийшли, там булочки пеклися. Ходімо, Аліса. Булочки пеклися, і ми чекали, поки наступну партію поставлять хліб, і вже чекали, щоб він випікся, бо якщо вони завтра працюватимуть, то чи буде там той хліб? Ж багато людей було в магазині, я нічого не знімала, бо і музика, і людей багато. Ну, таке. Саме необхідне взяли. Молоко, масло, хліб. Аліса, ходімо.
Зараз занесемо ще друзям, та й на цьому буде все. Так, ну що ж, занесли ми нашим друзям придбані товари. Йдемо вже додому. Хочу сказати, що цей такий ажіотаж навкруги, що треба бігом все купити, бо все буде зачинене. Особливо сьогодні мене неймовірно виснажило. З однієї сторони, якийсь такий а, настрій, нібито і святковий, що потрібно все купити, купити, до якого свята я готуюся. Я не готуюся до свята, але чомусь от таке відчуття наближаючогося свята. А, з іншої сторони, втома, тому що на базарі багато часу сьогодні втратили. І поки принесли все додому. І ось знову в магазині багато часу провели в очікуванні. Тож почуваю себе виснаженою. Так. І що? Ми майже вже вдома, тож будемо завершувати це відео. Я вам безмежно вдячна за те, що дивитеся ролики, підписуєтеся на канал, ставите вподобайки. Це все дуже сильно допомагає моєму каналу рости, розвиватися, просуватися. Я намагаюся створювати е, різноманітний контент, щоб вам було цікаво дивитися. Так бувають дні, коли ми сидимо вдома і нічого цікавого не відбувається, але все ж таки в ті дні, коли ми десь виходимо, я намагаюся вам щось цікавеньке знімати. Тож ось ваші вподобайки та коментарі. Це для мене найкраща подяка від вас. І мені завжди це дуже-дуже приємно. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.